Високо у Карпатах, серед тиші вікових смерек і величних гір, живе старий мольфар. Його хатина стоїть осторонь людських стежок, а ім'я шепочуть з пошаною. Його вважають провидцем, хранителем забутих знань і посередником між світом людей та силою природи. Щороку до нього приходять із запитаннями, що чекає в майбутньому, як знайти шлях серед життєвих випробувань. Та найбільше питань сьогодні пов'язано з долею України. Люди несуть біль і тривоги про те, що буде завтра, але мольфар завжди відповідає: майбутнє відкриється лише тому, хто вміє слухати. Одного морозного вечора, коли Карпати огорнула густа імла, мольфар відчув тривожний поклик. Полум'я вогнища раптом затріпотіло, а кімнату заповнив дивний запах смоли і сухого звіробою. Це був знак: сили природи готові відкрити таємниці майбутнього. Він сів біля вогню, поклавши перед собою старий оберіг із сушених трав і коренів, і закрив очі. Глибокий подих, зосередження. І ось почало відкриватися видіння. Спершу перед очима постала темрява, крізь яку пробивалися слабкі вогники, наче далекі зірки. Вони ставали все яскравішими, формуючи контури. Невдовзі мольфар побачив Україну, її поля, міста, ріки, які виблискували золотим сяйвом. Але це сяйво було затьмарене. Десь далеко чувся гул, ніби грім або стогін землі. 2025 рік, пролунав голос у його свідомості. Видіння показало Україну у важкому стані. Руїни ще стояли на багатьох територіях, зруйновані міста чекали відновлення, а люди досі заліковували рани, завдані війною. Але серед цієї картини був інший, яскравіший образ. Він побачив людей, які разом працювали, будували нові будинки, садили сади. Їхні обличчя світилися надією та рішучістю. На одному з полів, серед колосистої пшениці, майорів синьо-жовтий прапор. Від нього йшло тепло, яке мольфар відчував навіть у реальному світі. Україна вистоїть і відродиться, почув він у собі. Тоді з'явилися зруйновані міста – Маріуполь, Сєвєродонецьк, Бахмут. Але й тут щось змінювалося. Видіння показало, як серед руїн починають проростати квіти, а люди, незважаючи на втому, відбудовують школи, лікарні та храми. Мольфар бачив, як матері обіймали своїх дітей, які повернулися додому, як старі дідусі знову сиділи біля хат, згадуючи молодість.
Це рік важкої праці, зрозумів він, але й рік надії. Потім перед його очами розгорнулася карта. Україна світилася яскравим золотом, але її кордони змінювалися. З'являлися території, які знову ставали українськими. Мольфар побачив Київ, звідки линули пісні й молитви. Він відчув єднання людей, які більше не розділені страхом чи сумнівами. Однак це було не все. Йому знову відкрилися образи людей. Він бачив воїнів, які йшли додому. Їхні обличчя були втомленими, але сповненими гордості. Видіння показало, як Україна отримує допомогу з усього світу. Союзники підтримували її у відновленні. Всі говорили про Україну як про символ стійкості та сили. Але найважливіше – це серця людей. Мольфар побачив, як вони наповнюються вірою, яка зміцнює душі та відновлює зв'язок із предками. Він бачив, як Україна стає не лише країною, що бореться, а й тією, що надихає інших. 2025 – це не лише рік змін, це рік відродження, прошепотів він. Вогонь у хатині затих, полум'я знову стало рівним. Мольфар відкрив очі. В його серці більше не було сумнівів. Майбутнє вимагатиме сили й терпіння, але Україна стане тією країною, якою пишатимуться її діти та онуки. Тієї ночі він вийшов на поріг своєї хатини. Карпати мовчали, ніби самі розділяли його думки. Зорі світили яскраво, немов віщуючи світлий шлях. Мольфар усміхнувся. Він знав – усе буде Україна. Тримайтеся разом, вірте і дійте. Майбутнє у ваших руках, подумав він, перш ніж знову сховатися в глибинах своєї мудрості.